Я вас ніколи раніше не бачив. Хто ви?
Я Кріс. А я Джой.
А я?
Ні-ні, зачекай, я сам скажу. Ти, е...
Е...
Мене звуть Робік.
Робік? Це чудово.
<laughs> Так, Робік.
Ось як.
Саме так.
Ех, як би там не було, ви зараз в саду Едему. Ласкаво просимо.
Що там таке? О, які чудові плоди.
А чому ці плоди не можна їсти?
Що тут поганого?
У цьому саду Бог дав нам все, що потрібно.
За умови, що ми не будемо їсти з дерева пізнання добра і зла.
І якщо ми зробимо це, ми одразу помремо.
О, помремо!
Який жах!
Та ви можете брати будь-які фрукти.
Ні, ні, ні.
Але запам'ятайте, тільки не з цього дерева.
Дивно, але я відчуваю потяг до забороненого дерева.
Нам дозволено їсти плоди з усіх дерев. Тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам: не їжте його.
Вірно. І він сказав, що ви помрете, якщо їх скуштуєте. Але не вір цьому. Я їв ці плоди і бачиш, я живий.
Бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі.
Він ревнивий, тому що він не хоче, щоб ви стали такими мудрими, як він. Зрозуміли його тактику. З'їж один з них. Бери, ти не пожалкуєш. Вір мені ось так. Тепер, тепер відкуси великий шматок.
Це навіть смачніше, ніж я собі уявляла.
Єво! Єво!
Що з тобою?
Ти забула, що нам казав Господь?
Виявляється, ми його невірно зрозуміли. Він сказав, що ми помремо, а я не померла, бачиш?
Бог заборонив нам.
Я знаю, Адаме. Знаю.
Я дуже хочу, щоб ти покуштував. З'їж, любий мій, з'їж.
Адаме, де ти? Чому ти ховаєшся? Відчуваєш себе винним? Виходить, ти не послухався мого веління.
Жінка, яку ти дав мені, щоб була зі мною, дала мені з дерева. І я їв.
Що ти наробила?
Змій обманув мене, і я їла.
Єво, за це в муках народжуватимеш дітей. Адаме, за твій непослух будеш ти вигнаний з цього райського саду.
Ми втратили едем.